Слава Ісусу Христу, улюблені! Запрошую вас до церкви, де ми можемо все поділитись Божими откровіннями, де б ми не були. Дуже важливо нам сьогодні поєднати Божу любов, поєднання є Духа Божого Святого. Дух Божий сьогодні веде, і насправді дуже серйозно сьогодні треба зрозуміти, що люди не можуть розібратися, де любов, а де нема любові. І коли людина не хоче слухати Слово Боже, немає Божої любові, немає покаяння, не може ні в чому розібратися. А Ісус Христос, Він сказав, що кличте мене, я вам допоможу. Ісус Христос не давав гарантії, що буде нам гарно жити. Але коли ми покличемо ім'я Господнє, то Господь Бог все нам допоможе. І Господь Бог посилає своїх людей, щоб ми розібрались, де є темне, а де є чорне. Тому що коли в людей є покаяння, є откровіння по Слові Божому, то ми вподобаємося в Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ісус Христос по своїй благодаті, по своїй волі, Він вже все для нас зробив. Головне, щоб ми вподобались в цю Божу енергію. І Бог нам відкривається частинами через Слово Боже, через заповіді, через притчі, через пророчества. І дуже важливо нам вивчати сьогодні Івана Богослова, об'явлення, що буде далі з людьми. І також нам треба сьогоднішній день також слухати апостолів, пророків, слухати тих людей, яких Господь Бог посилає, щоб нам щось донести. І Божа воля також є на життя кожної людини. Це є народження згори, отримання покаяння, отримання Духа Святого. Бог каже, будьте праведними, як я праведний був. І Христос конкретно каже чітко, нехай моє слово буде так, так, інакше це від лукавого. Тобто ми повинні повірити в Боже Слово, в Біблію. Якщо в нас є своя думка, нема виконання Слова Божого, то це все решта, це є від лукавого. І Бог каже, не кожен, кажучи мені, що Боже, Боже, прийде до Царства Небесного, тому що багато людей кажуть, що ми знаємо Бога, ми віримо по-своєму, но той, що виконує волю Отця Небесного, казав Ісус Христос, найважливіше воля Божа, виконання, тобто спасіння душ, Божа ціль привести кожного до Божої природи. І Бог сьогодні діє через Святого Духа. Якщо ми відклоняємося від Божого закону, то Бог не побачить в нас плоду. Тому що Ісус Христос сказав, дерево добре пізнається по плоду, по плодах ви впізнаєте їх, і по плодах впізнаю я вас. Тому, улюблені, я вас запрошую до молитви, також де за вас помоляться при ваших потребах, при нуждах, і отримати дійсно цю Божу любов, Божу також нагороду, щоб ніхто не втратив Божого вінця, Божої нагороди, як Ісус Христос сказав, думати про небесне, і я йду на небо і приготую вам на небесах те, що людина не може собі оком побачити, вухом почути і в розумі врозуміти. Тому нам, улюблені, наше спасіння – це стати учениками і виконувати цю Божу волю. Тому що в Старому Завіті ми знаємо, що Господь Бог карав до третього, до четвертого покоління, і тому що були такі моменти, де також покоління росло і не приходили до Бога. Но Ісус Христос, ми зараз живемо в Новому Завіті, Ісус Христос по своїй милості, по благодаті, благодать сьогодні вона сильна, тому нам сьогодні треба впізнавати Слово Боже і мати плоди для Царства Божого, щоб ми були достойні все в Божих очах. Хай Господь Бог веде нас своєю силою, своїм Святим Духом до того, щоб ми не втратили вінця Божої нагороди, Божого благословіння всім і захисту Господнього. Буду чекати на ваші відповіді. Амінь. З Богом.